Коляня привіз таких гарних вишеньок, тому що він вже давно хоче вареничків з вишеньками. Тому сьогодні ми приготуємо вареники з вишнями. Не просто вареники, мамині вареники, або ще назвемо їх тещині. Тому що для мене це мама, а для Коляні теща. А були такі смачні, вона готувала варенички, в неї тісто було особливе. І саме приготування і подача така була особлива, в особливій атмосфері, смачно, смачно. Тому що зараз вишеньки замочили, кісточки обов'язково вибираємо. Ми вареники, пиріжечки, кісточки вибираємо завжди, щоб потім не було неприємностей. Ось так. Поки готуються вишеньки, а ми готуємо тістечко для вареників з вишеньками. Є 600 грамів борошна. Сюди треба додати зовсім невеличку кількість солі, тільки для того, щоб все-таки був якийсь смак. Я беру на 600 грамів пів чайної ложечки солі. І ось так розмішую, щоб змішало, щоб не була на одному. За краще, якщо вона у вас розведена вже, тому що сіль кам'яна має такі крупинки, що може порвати тістечко. Варенички я буду додавати на цю кількість ось так, на кінчику чайної ложечки соди. Все-таки, щоб трішечки підняти, щоб вони були пухнастіші, не більше. Ось так. Щоб трималися до кубки. Але щоб не були твердими наші варенички, я додаю жовток одного яйця. Ось в мене є одне яйце. Ось так. Жовток одного яйця. Все. Трішечки отак змішую. І тепер додаю склянку кефіру. Ні в якому разі не холодного. І ось так тепер замішую тісто, щоб воно було туге, але не таке круте, щоб не можна було руками повернути. Якщо буде вам мало рідини і потрібно буде додати, додайте теплої водички, зовсім небагато. Кефіру більше не додавайте. Нам потрібно зробити його таке, щоб воно було, бачите, воно в міру туге, але не забите. Ось таке. От. Збираємо його просто до кубки, кладемо в цю саму мисочку, не домішуємо його до всієї такої готовності. Нам потрібно, щоб воно зараз все змішалось, подружилося. Отак залишаємо на столі, накриваємо тільки рушничком. Ось так. І залишаємо, нехай стоїть. Хай відходить, поки готові будуть вишеньки.
Так, тістечко на вареники, на тещині варенички з вишнями готове. Ви подивіться, яке воно. Бачите, воно м'якусеньке, але воно не піднімається, не пружне таке, якби ми готували на пиріжки. Чому? Тому що кефір тут є, але зовсім-зовсім малесенька дрібочка соди. Це для того, щоб вони не піднялися, як пиріжки. Все-таки це у нас варенички. Воно дуже пружне, от таке, дивіться. Бачите, яке воно? От м'якесеньке, м'якесеньке, таке, отаке нам потрібно. От, і вишеньки зараз я відкину на друшляк, щоб зійшла зайва волога. Тут теж тут можна або додати трішечки манки в самі варенички, або додавати трішечки крохмалю. От, я зараз змішаю, у мене є цукор, ось, я зараз цукор змішаю з крохмалем, буду додавати в кожен вареничок. Так, працюємо над вареничками. У мене от крохмаль картопляний. Краще, якщо є у вас кукурудзяний, але в мене картопляний. І є цукор. Я змішаю, візьму ось так. 3 столові ложечки, такі невеличкі цукру. І одну здорову ложку таку з гіркою крохмалю. І гарненько змішаю. Розтираю, щоб воно було змішане. Отак. Так, водичку на газ поставили. Наші вишеньки стікають на друшлячку, так ми їх і тримаємо тут на друшлячку. Приготували муку для того, щоб підсівати, щоб розкачувати гарно. Приготували, нам потрібен буде ще цукор, аж в самому-самому кінці. Приготувала от в такому ковшику вершкове масло, теж воно нам знадобиться. І приготувала цукор разом із крохмалом для того, щоб не текли наші варенички. Ось так.
Тепер беремо ковшик і ставимо зверху, він чистенький, так що не страшно, я його ставлю і щоб масличко розтоплювалось там. У мене така штучка витягувати. І готуємо дощечку. Будемо викладати їх на дощечку. Дощечку застелена паперовими рушничками і марля. Так, тут обов'язково помішуємо зворотньою стороною ложки або шумовки. Зворотньою стороною обов'язково, щоб не прилипли. Масло майже розтопилось. Варенички наші закипають, тримають гарну форму, не розлазяться, так як нам все, як нам і потрібно. Масло розтопилося, ми його виймаємо. От. Дивимося на варенички. Ціленькі, гарненькі. Дивіться, не один не розлізся. Гляньте. Тримають гарну форму, злегка такого жовтого кольору, тому що ми додали сюди не все яйце, ми додали тільки жовточок, ви пам'ятаєте? А для того, щоб тримало форму. І все, вимикаємо. Тепер я беру оцей таким гарним своїм міні-друшлячком і просто вистеляю на марлійку. Ось дивіться. Ось так. Вони тонесенькі, бачите, аж прозорі. Видно вишеньки, але вони не розлізлись. Хвилиночку вони постоять тільки для того, щоб вони у нас зайва волога, зайвий сік, якщо тут є, щоб він зійшов. Так, тепер беремо і викладаємо на тарілочку. Так, і ось тепер ми поливаємо вершковим маслом. Так, намагаємося, щоб кожен вареничок був у масличці.
Отак, зовсім-зовсім небагато. І тепер додаємо, зверху присипаємо їх цукром. Так. І це у нас вийшли такі тещині варенички. Готуйте, смакуйте, хай вам буде добре, хай вам буде смачно, хай буде мир в Україні. Молимось, просимо Господа, дякуємо йому за кожну хвилиночку нашого життя. Дякуємо за всі дари природи, які він нам дає. На даний момент це вишеньки. Ми зараз робимо все з вишеньок, щоб було нам смачно і добре. Ось так, дивіться. Хочете, додавайте сметанку, що хочете. От я вам один покажу, вони гарячі, але я покажу. Дивіться, вони всерединки приготувалися вишеньки. Тісто, бачите, яке тонюні-тонюні, але не один не порвався, жоден. І немає червоної юшки. Бачите? Масличком полили, цукром присипали, все добре. Але вони акуратні, виглядають вони дуже смачно. Ось так і апетитно. Хай Бог благословляє вас. А з вами була, як завжди, я, Любов.